В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, людина є створена до вічного життя. Господь бажає, щоб людина мала місце у небесній славі. І про це говорить сам Спаситель, який каже: «Хочу ж, Отче, щоб і ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони бачили славу мою, яку ти дав мені». Отож, Господнє бажання є те, щоб людина, кожен з нас, мав місце у Його небесній славі. І ось пригадуємо, підійшов якийсь молодий чоловік і спитав Ісуса Христа: «Господи, що доброго маю робити, щоб успадкувати вічне життя?» І Господь його відсилає до закону і каже: а в законі що написано, як читаєш? Люби Господа Бога твого, дотримуй закону, не вбивай, шануй батька і матір, не кради. І що каже цей молодий чоловік? Усе це я дотримав змалку. Тобто людина в лиці того молодого чоловіка сподівається, що цього є достатньо. Така її позиція. Але каже Господь Ісус Христос, якщо хочеш бути досконалим, піди продай, що маєш, дай бідним, і тоді іди за мною. І цей засмутився, бо мав великі багатства. Сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє, яке дуже тяжко нам є зрозуміти і його до себе застосувати. Тому що наш народ веде страшну кровопролиту війну. Гинуть наші діти, наші внуки, наші брати і сестри. Люди розпорошені, люди скалічені, як фізично, так і морально, так і навіть психічно. І ось сьогодні Господь говорить: любіть ворогів ваших.
Для нас це є дуже неймовірно непросто зрозуміти, а тим паче застосувати. Як ми можемо любити ворога, який нас вбиває? У нашій голові це дуже тяжко є поскладати. Коли Господь Ісус Христос говорив про Святу Євхаристію, окремі люди казали, важка ця мова, хто може її слухати? І відійшли. І Господь звернувся до апостолів своїх і каже, може, і ви хочете відійти? Петро відповів, Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ось ті Господні слова, у яких вічне життя, вони нас мають застановляти, будувати і концентрувати на чомусь більшому, аніж те життя, яке ми сьогодні живемо. Тому що Господь створив вселенну і світ, але Господь не створив спокусника і сатану злими. Господь створив добрих ангелів, але частина спротивилася, впала і стали бісами. І мають до людини страшенну лють, тому що людина є Божою подобою. І людині є призначено посісти місце у небесній славі замість впалих ангелів. І, мабуть, тому сатана, біс, диявол мають до людини таку страшенну ненависть, злобу і лють. І ми постійно відчуваємо ті удари зла, які на нас налягають. Але ми не можемо докорити Христові, що ти, Господи, таке кажеш, а сам як на тебе переніс. І ось це зло, концентроване зло, воно допровадило свого Спасителя на хрест і розп'яло людськими руками. І що Господь? Висячи на хресті, Він нікого не зневажав, Він не кляв, Він не нарікав, лише казав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Тож, якщо ми хочемо бути досконалі, розуміти вищі речі, ми мусимо вникати у Господні слова. Ми мусимо ними жити, бо це є слова життя вічного. І любити ворога, тим паче сьогодні, не означає з ним обійматися, чи його проголублювати, чи <clears throat> з ним якось ручкатися. Любити ворога означає бажати спасіння тому, хто нас ненавидить, і тому, хто нас убиває. Бо цей, хто так чинить, наповнений злом. Він є рабом зла, а ми є Божі діти. І Господь помер на хресті за всіх людей, незалежно від зросту, від статі, від кольору шкіри, від зросту і комплекції та й таке інше. Любити ворога означає бажати йому спасіння, бо у той спосіб ми до Христа уподібнюємося, бо Господь помер, щоб спаслися всі люди, щоб всі мали місце у Його небесній славі. Це не просто нам прийняти і не просто це є зрозуміти. Але що каже Господь, все можливо тому, хто вірує. А де береться віра? Повчає апостол Павло, віра від слухання. Ми читаємо і слухаємо слова життя вічного. То якщо хочемо бути направду християни і бути досконалі християни, ми живімо Божим Словом і так чинім, як повчає Спаситель. Бо це не просто слова, це є слова спасаючі, слова, які провадять у вічне життя. Слава Ісусу Христу!